Зараз до нас приєднується начальник управління комунікації повітряних сил Юрій Ігнат. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго ранку, вітаю вас. Чи можете нам повідомити, скільки зараз безпілотників російських над Україною окружляють? Ну, точну кількість я вам не скажу, тому що це вже буде. По результатах об'єктивного контролю і по доповідях з регіонів. Ну але маємо дійсно одещина зараз атакується групи БПЛА Зайшли вже повторно зранку про що напередодні говорилось так, що можуть вони. Атакувати як вночі, так і в день, не вперше роблять це окупанти, тому тримати в напрузі Україну це одне із завдань російського режиму, так щоб власне впливати і на населення нашої держави. І таким чином маємо зараз Одещину, як ви зауважили, вже Київщина з півночі зайшли теж групи шахідів, скажімо так, до двох десятків приблизно попередньо попереднього зараз в небі. Що стосується нічного удару, скажімо то. Зафіксовано було близько 50 безпілотників, із них щонайменше тридцять вісім були саме ударного типу, типу шахет. Знищено було близько половини. Із 50, тобто шахедів було знищено близько 20, понад 20, скажімо так, mm -hmm. ну і ще залишалися в повітрі. От зараз нова атака, тому власне результати бойової роботи за нічки. Ми зазвичай близько 9-ї публікуємо. Ми підтермінуємо, мабуть на на дещо пізніший термін, вже враховуючи ось цю ранішню атаку, щоб вже дати за весь удар. Дані щодо роботи і що вдалося знищити, а де, на жаль, не спрацювала система протиповітряної оборони, тому що де вона не спрацьовує, ми прекрасно розуміємо. Це прифронтові території. Власне, вночі атакувалися і Дніпропетровська, і Сумська, Харківська області, Донеччина постійно теж атакуються, в тому числі ударними безпілотниками, тому там ну, відсоток збиття буде, звісно, що менше. А чи були ракети цієї ночі? Ну ракет не зафіксовано. Єдине, що може бути там застосовано реактивна артилерія, ну це вже до артилерійського вогонь. Самих ракет пусків, чи балістичних, чи крилатих, чи зенітних керованих, не зафіксовано. Ну, знаєте, 50 безпілотників за ніч в порівнянні з попередніми днями, це вже виглядає ледь не передишка, коли і по 700 і по 500 БПЛА. Але ви говорили про те, що не всі з цих безпілотників є власне з бойовою частиною. Чи є інформація, якою була найбільша кількість саме бойових шахетів використана проти України за один підхід? Власне, мабуть, це. Атака соської столиці, коли було зафіксовано 330 ударних БПЛА типу шахет, от попередня атака понад 300, кілька днів тому. Учора 200 шахетів. За сьогодні, поки що, станом на 7 ранку було 38, Ну, маємо ще ці групи, про які говорили, буде більшою, мабуть, кількість. Ну, але, взагалі, понад 300, приблизно. Такий для нас от, антирекорд своєрідний застосування саме ударних БПЛА типу Шохи, коли вже з пародіями змішуються, ви пам'ятаєте цю атаку, де 7, близько 730 цілей було угу. так, так і антирекорд, то там було аж 415 БПЛА дронів імітаторів маю на увазі, які противник застосував для ускладнення повітряної обстановки. Наскільки перспективно для вас виглядає технологія дронів-перехоплювачів? Ну про це зараз усі говорять і дивлячись на статистику, дійсно це набуває такого ну серйозного масштаб... по статистиці. Воно ці результати і набуває масштабування. Цей процес застосування дронів перехоплюючих різних типів. Вони там є там різні модифікації, які застосовуються у всіх. Силах оборони сьогодні і в супутні війська, сили безпілотних систем безумовно будуть не передовими в цих технологій. Ну і повітряні сили теж створюють підрозділи вже давно е навчають е особовий склад екіпажів е дронів перекоплювачів. Таким чином будуть е буде все працювати uh -huh. не лише ближче до сходу чи півночі, а і всередині країни для того, щоб захищати наші міста, об'єкти е людей саме з допомогою цього інноваційного методу методу проти повітряної оборони скажімо так. пане юрію, дякую вам дуже за те, що приєдналися. Дякую всім, хто береже українське небо, збиває російські безпілотники, ракети. Тим, хто просто зараз над цим працює. Це був Юрій Гнат, начальник управління комунікацій повітряних сил збройних сил України.